Колишня зв'язкова УПА Ірина Мороз родом із Тернопільщини. дев'ятнадцятирічною юнкою стала вона членом підпільної організації українських націоналістів у селі Антонівці, що неподалік Кременця. Дівчина пройшла спеціальний вишкіл, навчилася володіти зброєю, надавати першу медичну допомогу. Провід ОУН призначив Ірину станичною. Для повстанської армії вона зі своїми подругами з організації збирала продукти, теплий одяг, комплектувала аптечки, а також була зв'язковою.
У роки Великої Вітчизняної війни Ірина Мороз приймала і возила до районного центру молоко. Директор молочарні постачав воякам УПА молочну продукцію. Про це дізналися енкаведисти і одного дня оточили молочарню.
І заходять, і нас всіх до стінки поставили, а вже директора нашого арестували, того, що видав масло, вже хтось доніс продав, о, його вже посадили, а нас от тоді мене і звітом забрали. І я вже додому не пішла.
У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році за підпільну діяльність в УПА Ірину Мороз заарештували і повели на допит.
Допити були ужасні. Роздягали догола, ложили на підлогу, і таких два молодих хлопці з резиновими тимо. Я як лежу, і так мене молотили. Я тільки підкидалася, підкидалася, скричала, кричала.
Судили юнку ворога народу у Кременці. Вирок винесли важкий – десять років каторжних робіт і ще п'ять позбавлення волі. Звідти етапом відправили до норильських таборів для політв'язнів.
В Норильськ вже як ми в'їхали, я як глянула, то Шмитюха, о, така високі гори. І я так сказала до дівчат, ну там, кажу, тут нам вже жаба цицьки дасть, вже буде в кінець. Така морозилка, холодіна, тридцять градусів морозу. Той Норильськ, то заключені ж побудували. Там же нічого не було, там була одна тайга, а то тільки одні заключені оці, що як попривозили. Та там всі нації були, і латиші, і естонці, і поляки, ну всі-всі були.
І так усі десять років. Потім перевели її в інші приміщення, де вже були й хлопці. Там познайомилась Ірина зі своїм Євгеном і стала його дружиною. На чужині народила доньку. На батьківщину подружжя повернулося лише у шістдесятих роках минулого століття. Згодом переїхали до Нововолинська. Зараз Ірині Іванівні Мороз майже дев'яносто. Мешкає із сім'єю сина і мріє про благополуччя рідної неньки України.